Чи чи вау, ми потрапимо на прем'єру. А де всі? Хто перевірятиме квитки? Леді Баг не чекатиме? Що це? А, не їж нас! Не їж! Ласкаво просимо, панянки. Сподіваюся, ви пам'ятаєте правила. Жодних солодощів у кінотеатрі. Це не моє. Нечесно. Правила не можна порушувати. А! Подруго, спокійно. Цікаво. Добрий вечір, панянки. І малюк. Вам сподобається цей фільм. Ідея! Діємо.
Ага.
Накладний живіт. Маскування підходяще. Смаколиків забагато не буває. А тепер на примірювання. Привітай мене, я вагітна. Це має спрацювати. Пане, мій малюк хоче подивитися на Леді Баг. Маєте підозрілий вигляд. Перевірка на шахрайство. Рентген зір чек. Хе, попались. Чи можна погладити животик? Ні, що ви собі дозволяєте? Мелані, прикрий мене. Мелані, прикрий мене. Так би й одразу, панянки. Що тут у нас? Ой-ой, наші ласощі. Ти ще пошкодуєш. Мене годі обдурити. Подруго, нам потрібен план. Ось чого бояться вампіри.
Ага.
Сонце, осиковий кілок і часник. Ха-ха. Ти впевнена? Не думаю, що це спрацює. Нам потрібне цеберко для попкорну. Ти знаєш, що робити, Мелані.
Ага.
Більше, що більше солодощів. Приховуємо солодощі під часником. Ідеальне прикриття. Вперед! Стривайте. Спершу перевірка. Це що, часник? Тримайтеся від мене подалі. Чи можна нам до залу? Не поспішайте, панянки. Ви любите часник. Я люблю часник, а я його просто обожнюю.
Wow.
Панянки, у вас чудовий апетит. Потанцюємо, потанцюємо, потанцюємо. Це вампірська магія, панянки. Що це було? Здається, в мене печія. Жодного часнику в кінотеатрі.
Жахливого вечора, пане. Солодощі заборонені. А, допоможіть! Дякую, зубастику.
Hmm.
Ти справжній друг. Панянко Адамс, ми завжди вам раді. Я так і думала.
Hmm.
Вона найкраща. Ми зробимо так само. А ось і ми скучили. Це солодощі. Чи ти впевнений?
Hmm.
Ну ж бо перевір. Тримай свої руки при собі. Що це? Мій улюбленець.
Hmm.
Хе, здається, знаю, звідки росте ця рука. Не треба. Пане, тільки без дурниць. Полювання розпочинається. Ми так більше не будемо.
Oh.
Ауч! Хто наступний? Я. Ми з Бобо хочемо на прем'єру. У, який він миленький. Зголоднів? Стривайте, спершу перевірка. Схоже на кісточку.
Hmm.
Ха, прощавай, апчки. А це я залишу собі. Приголомшливо. Чи ти готова, Мелані?
Wow.
Маєш чудовий вигляд. А це твої смаколики. Ані руш, хто це? Мій милий песик. Покажи дядечку фокус. Такий розумничок. Хороший песик. Хороший. Ну, ми влаштуємо показ талантів. А може, після фільму? Пухнастику, хочеш смаколик? Що це з вами? Я все зрозумів. Ловіть! Моє! Моє! Хочу фільм і солодощі. Шоколад не можна. А, ти впевнений? Не гарячкуйте, пане. То що, я проходжу? А вже ж. І поверни мою шоколадку. Ти подумала про те, про що і я? Накачаймо м'язи, подруго. Завжди про це мріяла. Обожнюю спорт. Почнімо? Ми спортсмени, і ми любимо Леді Баг. Спокійно, спокійно, а можна й мені спробувати? Ти навіть не мрій. Зачекайте, то я став сильнішим? Тобі просто пощастило, вампіре. Зараз перевіримо. Ну, ми домовимося. Пропустіть нас. Ха, ні.
То що нам вдіяти, подруго? Хм, треба подумати. Дивись, як я вмію. Еш Кетчум би мною пишався. Перевірка на свіжість. О, Мелані, а це ідея. Покебол – ідеальна схованка.
Ага.
Треба лише дібрати смаколики за розміром. Готово. Чи-чи-вау, це геніально. Покемони вперед. Знову ви. Стояти. Спокійно, пане. Іноді покебол – це просто покебол. Справді? Ова, обожнюю покемонів. Пікачу, я вибираю тебе. Піка-піка. Я твій найголовніший фанат. Влаштуємо чемпіонат, панянки. Як скажете, пане. Що? Піка-піка. Це халепа. Це гаплик. Це гаплик. Сподіваюся, я не спізнився. Сьогодні в Леді Баг неабиякі пригоди.
Mm-hmm.
Жодних солодощів у кінотеатрі, пане. А вже ж, у ящику Супер Маріо лише інструменти.
Mm-hmm.
Шахрайством тут не пахне. Проходьте. Отакої, ви щось загубили. Це схоже на солодощі. О, план не вдався. А вже ж, це шоколад. Хочеш фокус? А може, не треба? Не можна порушувати правила. Друзі, рятуйте, ставте вподобайки, в іншому разі мені кінець. Дякую, друзі, ви зробили все, що могли. Так, тільки Леді Баг знає, що вдіяти.
Ага.
Дивися і вчись, подруго. То який я маю вигляд? Суперовий. А що далі, Ліано? Спецоперація Орео. Це буде найсмачніший костюм. Подруго, цього разу все вдасться. Провчимо вампірську охорону. Привіт, ікластий. Ти впізнав мене?
Wow.
Радий знайомству, Леді Баг. Для мене це честь. Фільм ось-ось розпочнеться. Хі-хі, ви такий милий. Так, це перемога. Леді Баг, я вже тут. Перекусимо? М, але цього мало. Подруго, то ти не проти? Вперед, Леді Баг! Так. Хі-хі. Ось що означає солодке життя. Як вам це вдалося? Простіше не буває.
А, що відбувається? Це вже занадто, панянки. Виходьте. Ні-ні-ні. Подруго, хочеш ще смаколиків? Чи з тобою все гаразд? Не дуже. Вампіра годі обдурити. Це тут прем'єра. Одну хвилинку, пане. Що це у вас у банці? Мої запасні очі. Хочу розгледіти Леді Баг як слід. А вже ж, пане, проходьте. Е, це було легко. Смачного мені. Е. Будеш? Хм, якщо ти наполягаєш, желейні. Смакота. А можна й мені скуштувати? Звісно. Трясця, я випадково. Що це в нас? Здається, я знаю, чиє це око. Ото вже бідося. Пане, ви загуб... Що? Ніхто не сміє дурити вампіра. Я покажу вам, де вихід, пане. О, зомбі! З ними лише проблеми. Треба знищити цю табличку.
Ага.
Це мій останній шанс. Я вже близько і кластий. Порушники не пройдуть. Хто тут? А, нікого. Здається, здалося. На обрії чисто. Приятелю, я в такі ігри не граю. Ось воно. Вдалося.
Hmm.
Хто тут? Привіт! То фільм ще не розпочався? Ви помилилися, панянки. Солодощі не мож. Де? Табличка була тут. Мене обдурили. Ти програв. Гаразд, проходьте. Ха-ха, хороший вампірчик. Юху, шлях вільний. Пропустіть мене терміново. Ні за що, солодощі заборонені. Краще не дратуй мене. Ха-ха, ну ж бо спробуй, корида. Е- Ой, Леле. Трясця, кіно скасовано. Сестричко, я на тебе чекаю. Це буде весело. Сестричко, ти де? Мабуть, рейс затримали.
What?
Що відбувається?
Oh.
Що? Ох, я вибралася. Що це? Схоже на вампірський укус.
На сцені неперевершена Еббі. Я не бачу ваші руки. Аго, ви ще зі мною? Гучніше, ще гучніше. Як нечемно. Але Еббі все прибере. Що? А ти ще хто? Ой, Леле, мені вже час іти. Сестричко, я вже тут. Йой, Мелані, все гаразд. Здається, нам час іти додому. Отямся, Мелані. Сістер, ти вийшла з коми? А вже ж. Це червоні очі та ікла.
Wow.
Отже ти вампірка. Обожнюю ікласті тренди. Ти серйозно? Вампіри – це круто. Поглянемо, що ти можеш. Вмієш ходити стелею?
Yeah.
П'єш кров?
Hmm.
Обожнюю.
Yes.
А як щодо супершвидкості?
Yeah.
А де твої крильця? Зараз перевіримо. Полетіли. Ой, в ім'я Дракули. І це все? Покажіть, на що ви здатні. Пінкі, а може не варто? Щось не так. Сестричко, чи все гаразд? Я палаю. Не забувай, вампіри бояться сонця. Тобі потрібен цей крем. Боляче! Мені потрібен пластир. Лишенько, я знаю, що ти вже надумала. Тримай свої ікла при собі. Від мене не втечеш. Ага, а ось і аптечка. Ось пластир тримай. Лише крапля крові. Пінкі, ми ж сестри. Ти догралася, Мелані. Я тебе відчуваю, сестричко. Ти тут?
Hmm.
О, я багатій. Привіт, красуне. Ха, рада знайомству. Що? Зачекай. Одну хвилинку. Що тут відбувається? Хлопче, ти помилився адресою. Така безглузда смертельна помилка. Тепер займемося твоїм пальцем. Пінкі, не треба. Ти хотіла допомогти мені? А ти про що подумала? Я так зголодніла. Пінкі, ти зі мною? На вигляд апетитно. Апетитно? Аж ніяк. Агоу ти. Мені потрібне дещо особливе. Мексиканський бурріто. Потанцюємо, крихітко?
Hmm.
Дуже гостро. Японська кухня? Забагато рису. Мадам хоче круасан.
Не вдасться. Між нами стіна. Ей, це нечесно. Моя їжа. Ти що надумала? Адьо, невдахо.
Na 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 na.
Так краще. Обід на столі. Леле. Смакота.
Hey. Hmm.
Сьогодні тест. Почнімо. Я нічого не вчила. Ге? Легко.
Hey.
Дай списати, Мейбл. Не отримаєш. Тримайся від мене подалі. Що це ти робиш? Наші парти розлучаються. Скупердяйка. Але я вирішу це завдання. Ти знову за своє? Яка ж ти злючка.
What?
Я хочу відмінно. Відмінно. Так би й одразу. Це теж мені?
What?
Панянко Моллі, є розмова. Що відбувається? Пане Адаме? Панянко Моллі, це... Обурливо! Пане Адаме, припиніть! На сьогодні пригод достатньо. Хтось прийшов. Уже біжу. Привіт, дитинко. Бабусю, не зараз. У нас тут голодна вампірка. У нас гості.
Oh.
Пінкі, це ти? А ти подорослішала. Я погано тебе бачу, дитинко.
Hmm. What?
Бабусю, навіщо тобі окуляри?
Hey.
Обіймашки? Бабусю, ми на тебе чекали. Пригощайся.
Oh.
Пінкі, опануй себе. Пінкі сьогодні трохи зле. Сестричко, обміркуй свою поведінку. Що ти кажеш?
What?
Як настрій, бабусю? Пінкі? А вже ж.
Hey.
Я тебе врятую, бабусю. Пінкі, тобі час навчитися в'язати. Мелані, ти зрадниця. Ой, мені зле. Бабусю, що з тобою? Бабусю, я тебе врятую. Дій, Пінкі.
Yeah.
Якщо ти наполягаєш. Нитки, в'язати, багато в'язати, дуже багато в'язати.
What?
О, це нам?
Oh.
Бабуся ще не завершила.
У бабусі ще все попереду. У мене починається нове життя. Мені час, мої любі. Нас не подолати. Подача. Я зловлю. Не крутися під ногами. Ха, ти невдаха. Вже йду, Мелані. Хто кривдить мою сестру? Начуватимешся. Нічого не вдасться. Перепочинь. Е, мені час іти. Не поспішай. Ось тепер ти у формі, красунчику. Подача.
Hmm.
І хто тут чемпіон?
Yeah.
Звісно ж ти. А що як? Так, мені потрібна доставка їжі. Ось воно. Якраз вчасно.
What?
Дякую. Ух, це було нелегко. То що, почнімо? Вітаю, ти моя вечеря. Часник? То ти підготувалася? Ти програла і класта. Я нічого не зробила. Попрощайся з життям. Панянко, у вас все гаразд? Зберігайте спокій, гаразд? Ви вампірка.
Hmm.
Хтось передивився жахів. Хай буде з вами Дракула. Вже й кортить. Пухнастику, ти саме вчасно. Люба, я кохаю тебе. М- Мелані? Чи це ти? А вже ж я. Кохання всього твого життя. А, допоможіть! Не наближайся, потворо. О, справи кепські. Мелані, за мною. Аго, де всі? Мелані, почувайся, як удома. Це царство вампірської краси. Ой, ледве не забула. Малюку, поквапся, потрібна допомога. Ти знаєш, що робити. Знайомся, Мелані, це б'юті-бокс.
Uh-huh.
О, це буде непросто. Тоді почнімо, подруго. Нам терміново потрібні п'явки. А може, не треба? Будь хороброю, Мелані. О, ідеально! Я ж казала, Мелані, тільки не панікуй. Що це за вулкан? Подруго, прибери це. Ой, Леле. Чи все добре, друже? Так краще.
Wow.
То я вже красуня? Запам'ятай, пухнастику, краса може бути небезпечною. А як щодо легкого перекусу, всі до столу.
Hmm.
А ти сиди тихо. Їжа має мовчати. Мелані, що з тобою? Я страшенно зголодніла. Гаразд, ти перша.
Uh-huh.
Мм, такі пахощі. Смачного, Мелані. О, так. О, оце запах. Що це? Агов, людино, ти де? Трясця, то це все я? Мелані, так не годиться. Твоїм іклам потрібне ретельне чищення. А це не боляче. А вже ж ні. Іригатору можна довіряти. Ой, здається, я втратила ікла. Довірся мені, подруго. У мене є один рецепт. Павуки, жучки і дещиця крові. Перемішуємо. На вигляд непогано.
Ага.
А тепер найголовніше. Потрібна вампірська капа. Має спрацювати. Готова, Мелані? Ова, новісінькі ікла. Ти на це заслужила, Мелані. Пригощайся. Залюбки. Мм, краще не буває.
Ага.
У, криваві вусики тобі не личать. Так краще? О, ні, ще гірше. А ви що там робите? Павукове побачення? Слушна думка. Маю ідею. Чи ви не проти? Годі тобі, пухнастику. Тут серйозна вусата проблема. І нам потрібен віск. Майже готове. І більше жодних вусиків. А! Ай! Вимкніть світло. Зараз, Мелані, ось і все. Сонце нас більше не потурбує. Подруго, в нас проблема. Дрібниці, з ким не буває. Час скинути стару шкіру. Мейбл, дивись, у нас гості. Аго, ти куди? Не їж мене. Ліпше повзи геть. Ось ти й попалася. Доведеться тобі віддати свою отруту. З неї вийде маска для обличчя. Вражає. Ти маєш рацію, Мелані. Краса не чекатиме. Наносимо отруйну маску і чекаємо. Це ж б'юті-магія.
Wow.
Ми ще не закінчили, подруго. Тепер прибираємо все зайве. Нам вдалося.
Wow.
Шкіра така гладенька. Який я маю вигляд, Мейбл? Просто приголомшливий, дитинко. Що далі за планом? Б'юті-боксе, я розгадаю всі твої секретики. А, мене не налякати. Вибач, вампірські звички.
Мейбл, ти як? Не дуже. О, моє крильце. Це все ти, Мелані. Чи ти бачила свої нігті? Це треш-контент. Проте я вирішу це завдання. Малюку, чи ти зголоднів? Так я й знала. Час підкріпитися. Попрощайся зі своїми кіхтиками. Хижа квітка все зробить за нас. Мейбл, ти чарівниця. Ха-ха, я знаю. Втім, ми забули про ванночку.
Uh-huh.
І у вампірів власні б'юті-рецепти. Ага, і останній інгредієнт. А тепер перевірка. Працює на відмінно. Мелані, а тепер ти. Подруго, поверни мої нігті. Уф, вони на місці. Мені подобається.
Wow.
Білий манікюр – це страшенно нудно.
Uh-huh.
Додамо криваво-червоного. Мелані, тримай ручки вище. Майже готово.
Hmm.
Залишилося хіба що навести лад. Це найкращий манікюр у моєму житті. Згодна? Зачекай, а де всі? І де цей злодюжка? Я бачу тебе. Поверни нашу красу. Негайно. Павукам макіяж не допоможе. Ова, це мені? А вже ж, час намалювати тобі обличчя. А тепер очі. Як щодо блакитного мейку? А може, додамо блиску? Як скажеш, подруго? Це сяйво можна побачити з космосу. І, звісно, помада. В мене є дещо цікаве. Сиди тихо. Красивіше не буває. І завершальний штрих. Фірмова вампірська блідість.
Wow.
Бути гарною неймовірно приємно. Мейбл, а це що?
Mm.
На вигляд апетитно? Ні, це отрута. А-а-а! Непогано спрацювало, подруго.
Wow.
Маєш супертоксичний вигляд. Слід тебе зачесати, Мелані. А тепер займемося укладанням. І я знаю, що вдіяти.
Uh-huh.
А ось і срібло. До роботи. Нам потрібні модні кучері. Мейбл мені личить? Дуже. Готова приміряти нову фату? У чорному стилі, звісно ж. Усього лише один дзвінок. Евальде, в нас побачення. Мелані, за хвилинку повернусь. Тук-тук, я на місці. Привіт, любий, я на тебе чекала. Це мені так зворушливо. А де дякую? Не сьогодні, Евальде. Побачимося завтра. Це нечесно. А ось і я, подруга. Так гарно. Я знала, що тобі сподобається. А тепер б'юті-фокус. Вражає, чи не так? А тепер зробимо вампірську фату.
Це справжній фешн.
Wow.
Я старалася. Терміново на примірювання. Деніс буде в захваті. Не звикла пропускати новини. Ця сукня тільки для тебе, для найгарнішої нареченої. Сподобається навіть вампіру.
Uh-huh.
Я мушу придбати цю сукню. У мене навіть є гроші. Тільки їх замало. Я врятую це весілля. Аго, красуне, сукня чи життя? Трясця, так би й відразу. Сподіваюсь, більше не побачимось. Мелані, ми спізнюємося.
Wow.
Переодягайся. Мейбл, ти справжня подруга. Я готова одружуватися. Одну хвилинку. Пухнастику до мене. Поділися павутинням. Я найвродливіша наречена.
Wow.
Дякую, малюку. Ти добре попрацював. Мейбл, варто поквапитися.
Uh-huh.
Лишенько. Бабусин фасон? Дзузьки. Є дещо краще. Готово. Так стильно і зручно.
Mm.
А це особливий подарунок для тебе. Приміряй. Наречена мчить до свого нареченого. За мною, подруго. Де ваші оплески? Денісе, я на місці. Мелані, вибач, кохана, я просто рознервувався. Чи ти готовий до весілля? А вже ж, будь моєю дружиною, Мелані. О, це так зворушливо. Я кохаю тебе. Денісе, не поспішай. Спершу треба кинути букет. Ова, все життя на це чекала.